Це, мабуть, розділ, який хвилює завжди всіх, тому що коли я починаю говорити про подорожі, ну, перше, там, друге питання — це для розкачки, але основне питання завжди: як ти на це заробляєш гроші? І, власне, саме тому третій розділ, він був абсолютно присвячений способам, як віддалено у подорожі заробляти гроші. І тут вже я намагалася не сама його писати, я брала дуже багато інтерв'ю у людей, які, можливо, більш досвідчені, ніж я у цьому питанні. Ну і просто неможливо все спробувати. Я вже сказала, я інтернет-підприємець, я апробую один із способів. Є люди, які займаються фрілансом, є люди, тут є інтерв'ю людини доларового мільйонера, який також подорожує і там заробляє дійсно суму 6 нулями. А є так само, ось як Коля доларовий мільйонер, є хлопець Паша, який тратить в місяць там 50-70 доларів, і мені здається, він, ну, не гірше, ніж Коля живе насправді, але просто той там тратить 100 тисяч, а той 50 доларів, а отримують вони на виході одне і те ж.